Ось таке сіно. Клевер трошки побув на одному дощі. Але ось коні. То це коні, які не голодні. І вони його рубають, да? Вони в мене всю ніч стояли і їли сіно інше. Тобто вони не голодні. Але їдять, перебирають. Я потім в кінці дня зніму, що там осталось. Марта, їси? Хороша, їж. Їж, їж. Ось таке. Я б не сказав, що воно дуже чорне там чи що, але воно трошки темніше. Тобто ситі коні, но їдять. А голодні, то будуть їсти і подавно, я думаю. Ці всю ніч їли. І овес, і моркву, і ще й це їдять. Тому я думаю, що непогане. Бач, їдять, перебирають, не відходять. Я колись був на фермі у одного в Чернігові хазяїна, там велике хазяйство, то у нього корови були і коні. Так він коней кормив взагалі тим переїддям, яке корови не доїдали. Тобто тупо коні стояли на, на відходах від корів. І нічого, не знаю. Хоча кінь він взагалі такий ніжний, але він просто того, що дійсно погане або гірке, він його не з'їсть. Він його викине. Ну, але, звичайно, повинна бути, повинна бути в них до цього діла привичка. Трошки імунітет. Ну і вони не повинні бути суперголодними, щоб не нахвататися того, чого не треба. Коли вони не суперголодні, вони те, чого не треба, не з'їдять, вони його откинуть.
Так щось таке. Такий в мене трошки під дощем є побувавший клевер з травою один укіс. Десь тюків триста. Це другий укіс минулого літа. Для товариша відео, бо він хотів купити сіно.